Друзі, ось така ситуація. Значить, завонялась вода. Свердловина п'ятдесят метрів. Знімаємо, дивимося. Фільтр зняли, фільтр не воняє взагалі. До фільтра, виходить, вода приходить нормально. Далі провіряємо грушу. Чи ж вона почала воняти. Коротше, груша лопнула. Груша лопнута. Ну, буквально я не знаю, скільки її тут завода. Рік, мабуть, вона прослужила. І вона всередині воняє, дуже сильно воняє. Нічого такого немає, але от такий нальот. Вся причина в груші. Причина, що вона воняє, от. От, весь сморід звідти йде. Так що міняємо грушу, нормально ставимо. Все буде норма.